Нещодавно, заповнюючи свої цілі, мене знайшла цікава фраза. Не ставте цілі, живіть життя тієї людини, яка вже досягла її. Ця фраза дуже допомогла мені. Та перед тим, як я її поясню, я маю зробити важливу справу. Пишучи свою ціль, а саме мати 10 тисяч підписників на моєму YouTube-каналі, я попадаю в колонку «Мати». В колонці «Роблю» я маю написати щось по типу робити більше відосів для свого YouTube-каналу, більше фокусу, загалом просто робити більше відосів для себе. Частіше такий підхід допомагає на 50-70%, тому що саме головне і ключове в цьому – це мислення. І колонка «Бути» буквально дає вам можливість приміряти образ чи маску цієї людини, в якої вже є 10 тисяч підписників, яка розуміє, який контент вона робить, який глядач в неї, скільки відосів потрібно робити і як поєднати те, що любиш ти, і те, що дивляться люди. Тому сьогодні я не хочу 10 тисяч підписників. Я хочу стати цікавою людиною, на яку підпишеться саме ці 10 тисяч людей. Погодьтеся, в цьому формулюванні цієї цілі ти вже бачиш шлях, що тобі потрібно робити. Я вирішив пробувати в своєму житті щось нове. Мої друзі подарували мені прекрасний сертифікат на гончарство. Я давно мріяв зробити собі тарілку, яка буде в коридорі, для того, щоб ставити туди свої ключі, а не витягувати їх з карманів і залишати в інших точках свого дому. Погнали ліпить приколдес. Ай, нога затерпла. А, старість. Ще хочу взяти цього красавця з собою. Це буквально той фотоапарат, на який, скоріше за все, відфоткали майже все ваше дитинство. Я вважаю, що нічого людство краще кольору на плівку не придумало, на жаль. Тому час від часу люблю купляти плівку Kodak 200, надіюсь, що він буде. І фоткати якісь такі моменти свого життя. Щось в цьому є. Погнали, заправимо ще цього малыша. Ребята знаходяться в самому центрі Києва, на Золотих Воротах. Люблю такі затишні студії. Хочеться все розглядати та трогати. Прийшов лякати людей цією штукою.
Я ні разу нічого не ліпив з глини, тому Неля люб'язно провела інструктаж. І так, як зробити власну тарілку для ключів?
Спочатку можна трошки розім'яти ось так.
Спочатку добряче побийте глину, щоб вийшло все зайве повітря.
Було важко
Потім тиснемо і ще тиснемо, згадуємо ліпку вареників з бабусею.
на рівні
За допомогою палички визначаємо, якої форми буде наша основа.
в майстерні в нашій в академії.
Потім робимо такі ковбаски для бортиків. Робимо маленькі надрізи для того, щоб бортики тримались. І, власне, мечимо бортики з основою. Далі вибираємо кольори і малюємо наш задум. В мене це дитячий малюнок, який пов'язується з домом, любов'ю і моїм затишком. Максимально кайфовий experience, дуже сильно розслабляє, дуже сильно переключає. Прям дуже раджу, якщо ви не любите збирати пазли там, чи якісь такі штуки, чи ви не посидючі, то прям ліпка це для вас. Ідем, купимо плівку. Так, буквально 3 мільярди років вже цього не робив. Зараз будемо згадувати. Пластир для надіжності. Була б, бля. Так. Є. Так, а ну, мої глядачі, посміхайтесь. Все-таки це влог. А, блін, <laughs> батарейки сіли. Давайте хоч на телефон вас сфоткаю, чи що. <laughs> Все, хай ваші цілі обов'язково збуваються. Будьте, живіть, ліпіть, будьте щасливі. Погнав. Вихідний, хоч якийсь. Так.